Конкурс «Візитка» продовжується і продовжує команда «Щасливі разом». Місто Львів.
Так, стоп!
Е, то мої слова. Так, стоп!
Так, стоп, жарт! Сільські діти ходять до школи не з рюкзаками, а з мішками, бо ще бульбу не викопали.
Так, стоп! Це що за анархія? Ось так ви вирішили пройти в фінал? І взагалі, я тут проаналізував всі наші виступи і прийшов до висновку, що нам в команду треба дівчина.
Так, треба дівчину, треба, треба.
Коротше, мала, пам'ятаєш, вчора вночі я тобі розповідав про КВН, Галицька ліга. Оно судді, оно ведучий. Отут вони збираються.
Так, стоп! Що це за вареник такий? Як звати?
Наталя.
Наталя, в нас взагалі-то тут КВН, Галицька ліга. Мініатюра є якась?
Є. Кіт в мішку.
А, вибачай, мала, це півфінал Галицької ліги, тут таке не проходить.
Ну, добре. Ні, то ні.
І поки в залі застигло запитання, чи то був живий кіт, чи ні, ми починаємо.
Тема гри «Україна – країна майбутнього». А щоб збудувати таку країну, необхідно починати з низів. Отож, випадок на виробництві суперклею.
Ту-ту-ту, ту-ту-ту, ту-ту-ту. О, Микола, а що трапилось? Що, хотів покурити і приклеїлось? Блін. А за яким станком ти кажеш працював? <laughs> Оце прикол, це... Почекай. Алло, Вітя, бігом сюди, тут такий прикол, ржака капець. Зараз я старшого по сміні позвав, він прийде, допоможе.
О, пацани, що там сталося? Що? О, прикол, га-га.
Дуже, дуже, дуже досвідчений призовник на комісії.
Добрий вечір, я тут все знаю. Не впервые, можете не перебивати.
А,
Поїхали.
ем, ну, якщо вам так зручно.
Зручно, зручно, не переживай.
Читайте нижній рядок, будь ласка.
А, Б, В.
Так, так, стоп, стоп, музика, стоп. Всі бігом построїлись, бігом. Ви рахуєте, що це смішно? Це ніфіга не смішно. Пацани з гальорки вже курить пішли. Журі вже сплять. Так, треба спасати ситуацію. Ірка, об'яви мене.
Всі знають, що місто Львів було засноване князем Данилом Галицьким. Отож, розмова Данила Галицького і коня Галицького.
О, Данило, а ти чого зажурився так?
Фу, блін, коню, та от думку гадаю, хочу ось тут місто побудувати, та щоб назву мало таку славетну, щоб гриміло на всю Європу.
Тьху, а хто в тому місті жити буде?
Ну, люди добрі жити будуть.
Ха! То Людівка назви.
А як недобрі жити будуть?
Левандовка.
Ех, коню, не розумієш ти думки української, та що лине з вуст князівських.
В смислі?
Дебіл ти, коню. Але лице мені твоє подобається. В честь нього вулицю назову Лицяківська.
Ех, Данило, щось мені підказує, що то не я дебіл.
Шо, шо?
Та бачив вчора твою дошку біля метро.
Шо?
З татаро-монголами тусується. І курить. З бутилки.
В смислі з бутилки?
Та горе в тебе, а не дочка.
О, городочка. Ех, коню, ти в мене розумний капець. І ось видніється мені то місто славетне, не там, а там, в якому люди будуть жити працьовиті, будуть знімати бруківку, кладуть асфальт, знімають асфальт, кладуть бруківку. І так кожен рік.
Така у нас традиція буде.
Ех, Денчик, походу ми з тобою не овес жеремо.
В смислі?
Та ти вже як дві години з конем на конопляному полі говориш. Ех, Данило, веди мене в стайню, веди мене, хазяїн, веди мене, веди.
Іду, Орлику! І на кінець хотілося б сказати, що в нашій країні президент ніколи не сидів, що в нашій країні прем'єр-міністр ніколи не був посміховиськом для народу. І тільки в нашій країні самі рівні дороги.
<clears throat> Саня, ти взагалі про яку країну?
Я про Україну в майбутньому. Дякуємо. З вами була команда КВН «Щасливі разом».